Привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як показати, у що граєте в Discord на телефоні. Заходимо в Discord, тиснемо Way. Далі тиснемо на налаштування. Тут треба натиснути контент і посилання. Гортаємо вниз. Тут вибираємо сервер. Так. І тут є статус активності. Ось, вибираємо його, вмикаємо і можна показувати. Тут вибираємо всі сервери і, бачите, він увімкнений у нас. Можна взяти інший сервер також. Головне, щоб цей повзунок був увімкнений. Ось. Також можна зробити власний статус. Для цього заходимо і тиснемо «Додати статус» і пишемо тут наш статус. Ось, і вибираємо, як довго він буде активний, і тиснемо «Зберегти». На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!